Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров пролється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка, та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємося Україною. О Господь, уквітчай перемогою нашу неньку тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуєм. Благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо, вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я славиться по землі усій, між народами.